Чому труба чорного кольору діаметром двісті сімдесят три міліметри в півтора раза дешевше за трубу білу діаметром двісті сімдесят три міліметри? І так, маємо в наявності отаку довгу чорну трубу довжинами одинадцять метрів шістдесят сантиметрів, діаметром двісті сімдесят три міліметри, товщиною стінки п'ять міліметрів. Вага такої труби виходить всього тридцять два кілограми. При ціні двадцять п'ять гривень за кілограм вона виходить всього вісімсот гривень. І натомість труба діаметром двісті сімдесят три міліметри, але товщиною вісім-десять міліметрів. Ось така труба буде важити вже п'ятдесят чотири кілограми. І вартість одного такого метра буде всього тисяча триста п'ятдесят гривень. Тому, якщо вам потрібно труби для колон, складів або для іншого будівництва, маємо в наявності тонесенькі і товсті. Будуємо разом.